Ми читаємо Шрімад Бхагаватам, перша пісня. Це в цьому році була надрукована ця пісня, да. По милості, по більшій часті <laughs> милості київських відданих. Да, дуже гарно. Перша пісня дуже гарно опублікована, дуже гарна бумага, великий шрифт, малюнки дуже і дуже прекрасні. Тут декілька серій, дві серії малюнків. Не одна, як звичайно буває, а дві. Тобто багато малюнків. Так що такі у нас справи, і ми почнемо. Слово від автора. Ми повинні знати, чого потребує сучасне людство, що ж йому потрібно. Географічні кордони більше не прив'язують людей до певної країни чи громади. Порівняно з середньовіччям людство стало відкритіше, а у світі помітна тенденція до утворення єдиної держави, єдиної загальнолюдської громади. Ідеал суспільства духовного комунізму, як свідчить Шрімад Бхагаватам, більшою чи меншою мірою ґрунтується на концепції єдності усього людства чи взагалі сукупної енергії живих істот. Великі мислителі вважають, що конче необхідно утвердити цю філософію, і Шрімад Бхагаватам задовольнить цю потребу людства, да, у єдності. Саме тому Шрімад Бхагаватам розпочинається з філософського афоризму з Веданти Джанмадьясья Ятах, що втверджує ідею єдиної першопричини. Тепер людство не вкриває темрява забуття. Ми бачимо, що скрізь у світі люди роблять значний поступ у створенні матеріальних зручностей, у галузях освіти та економічного розвитку. Проте десь у суспільстві, у суспільному організмі є хворе місце, яке не дає спокою, і через це навіть із дрібниць постають великі чвари. Отож, потрібно знайти спосіб, що на основі спільного інтересу об'єднав би всіх людей в єдине суспільство миру, дружби та процвітання. Цього мистецтва навчає Шрімад Бхагаватам, адже в ньому викладено програму духовного відродження всього людства.
Щоби змінити демонічне лице суспільства, потрібно, як радить великий відданий Прахлада Махарадж, запровадити вивчення Шрімад Бхагаватам у школах і вищих навчальних закладах. Каумарам ачарет прагьо дхарман бхагаватан іха дурлабхам манушам джанма тад ап'ядрувам артхадам. Сьома пісня, 6 глава, перший вірш. Пробачте. Дисгармонію в суспільстві спричиняє безпринципність атеїстичної цивілізації. Є Бог, усемогутній Господь, з кого все постає, хто все підтримує і в кого все повертається на спочинок. Спроби матеріальної науки віднайти відначальне джерело творіння не мали успіху, проте така єдина причина, відначальне перше джерело всього сущого, безперечно існує. Що це за відначальне джерело? Послідовно й авторитетно пояснено у прекрасному Бхагаватам, тобто у Шрімад Бхагаватам. Шрімад Бхагаватам містить трансцендентне знання не тільки щодо відначального джерела усього сущого, але й щодо наших із ним стосунків і нашого обов'язку створити досконале людство на основі довершеного знання. Шрімад Бхагаватам – це шедевр санскритської літератури, і нині ми пропонуємо читачеві його старанний виклад англійською мовою, щоб людина, просто уважно читаючи його, могла досконало зрозуміти Бога. Тобто українською вже мовою. Це просто Прабхупада тоді, коли писав. Да. Цього знання, да, зрозуміти Бога, цього знання вистачить, щоб захиститися від усяких нападок атеїстів. Ба більше, той, хто прочитав Шрімад Бхагаватам, зуміє переконати інших, що Бог реально існує. Шрімад Бхагаватам починається з визначення відначального джерела всього. Це авторитетне пояснення Шріли В'ясадеви до його ж Веданта Сутри розгортається у дев'ять пісень і поступово підводить читача до найвищого рівня осягнення Бога. І єдине, що потрібно, щоб вивчати цю велику книгу трансцендентного знання, читати її уважно й послідовно, крок за кроком.
Крок по крокові, а не стрибати навмання через розділи, як роблять зі звичайними книжками. Шрімад Бхаґаватам треба читати послідовно, главу по главі. У книзі наведено оригінальний текст на санскриті, його транслітерацію, послівний переклад, літературний переклад та пояснення до текстів. Твір викладено так, що, прочитавши перші дев'ять пісень, людина безсумнівно осягне Бога. 10-та пісня відрізняється від перших дев'яти. У ній оповідь йдеться безпосередньо про трансцендентні діяння Бога особи Шрі Крішни. Людина зможе зрозуміти 10-ту пісню, тільки якщо вивчить дев'ять попередніх. Шрімад Бхаґаватам складається з 12 пісень, причому кожна пісня цілком самостійна, та читати їх краще потроху, одну по одній. Це правило стосується всіх. Мушу визнати, мій виклад Шрімад Бхаґаватам недосконалий, проте сподіваюся, що мислителі та провідники суспільства тепло зустрінуть цю працю. У цьому мене переконує вірш із Шрімад Бхаґаватам, першої пісні, да, 5-ї глави, 11-й вірш. Тад вак вісарго джанатагха віплаво ясмін праті шлокам абадхаватяпі наманьянантасья яшонкітані ят шрінванті ґаянті ґрінанті садхава. Натомість твір, що містить численні описи трансцендентної величі, імені, слави, форми та розваг безмежного Верховного Господа, є трансцендентний. Такий твір покликаний зробити переворот у безбожному житті заблукалої цивілізації. І навіть якщо такі трансцендентні твори недосконалі за формою, чисті і щиросердні люди однаково слухають, співають та приймають їх. Ом Тат Сат, А.Ч. Бхактиведанта Свамі.